Після роздумування над історією благовіщення з Євангелія від Луки, ми повинні тепер послухати, як Євангеліє від Матея передає ту саму подію. На противагу євангелісту Луці, святий Матей розповідає про це винятково з позиції святого Йосифа, який, як насліддя Давида, пов'язує постать Ісуса з обітницею Давида. Євангелист Матей передусім повідомляє нам, що Марія була заручена з Йосифом. За чинним юдейським правом, заручини означали майже правовий союз обидвох партнерів, так що Марію можна було б назвати Йосифовою жінкою, хоча ще не відбулося взяття в дім, яке закладало подружню єдність. Як заручена, жінка ще жила в домі батьків і залишалася патрія потестас. Через рік слідувало взяття в дім або укладення шлюбу. І тут Йосиф виявив, що Марія була вагітна від Святого Духа. Але того, що Матей тут уже сказав про походження дитини, Йосиф ще не знав. Він мав би припустити, що Марія порушила заручини і мав би, згідно з законом, покинути її. Отож, він міг зробити вибір між публічним правовим актом і приватною формою. Він може позиватися з Марією у суді або дати їй приватного розвідного листа. Йосиф обирає другий шлях, щоб не ославити Марію. Євангелист Матей бачить у цьому рішенні знак того, що Йосиф був праведником. Означення Йосифа як праведника, задік, виходить далеко за межі рішення цієї миті. Воно дає цілісний портрет Йосифа і водночас ставить його в ряд великих постатей Старого Союзу, починаючи з праведника Авраама. Якщо можна сказати, що у Новому Завіті ця форма благочестивості узагальнюється у слові «віруючий», то ціле життя згідно зі Святим Письмом у Старому Завіті узагальнюється поняттям «праведний». Перший псалом пропонує класичний портрет праведника. Ми можемо розглядати його саме як портрет духовної постаті святого Йосифа. Отож, праведною є людина, яка живе у живому єднанні зі Словом Божим, яка в Господа законі замилування має. Вона схожа на дерево, посаджене біля водойми, яка постійно родить плід. Під водоймою, з якою воно живиться, розуміють, звичайно, живе Слово Боже, в яке людина пускає корені свого буття. Божа воля не є для неї накладеним зверху законом, а радістю.
Закон сам по собі стає для неї Євангелією, благою вісткою, бо вона читає його в особистому люблячому звертанні до Бога і так само вчиться його розуміти і жити згідно з ним. Якщо перший псалом, характеризуючи праведника блаженного чоловіка, бачить його життя у Торі, у Слові Божому, то паралельний текст, 7-й вірш з 17 розділу книги пророка Єремії, називає щасливим того, хто на Господа вповає і чия надія в Господі. Тут переконливіше, ніж у псалмі, виступає особистий характер праведності, вміння покластися на Бога, який дає людині надію. Хоча обидва тексти говорять не безпосередньо про праведника, а про щасливу чи благословенну людину, все ж разом із Хансом Йоахімом Краусом ми розглянемо їх як автентичний портрет старозавітнього праведника і зрозуміємо, що хоче нам сказати Матей, коли він називає святого Йосифа праведником. Цей образ людини, яка має своє коріння в євангельських водах Слова Божого, живе в діалозі з Богом, а тому постійно приносить плід, конкретно змальований в описаній події, як і в усьому, що потім буде розказано про Йосифа з Назарету. Після відкриття, що його зробив Йосиф, йдеться про те, щоб правильно викласти і застосувати закон. Він робить це з любові, адже не хоче публічно осоромити Марію. Він хоче їй добра навіть у годину свого великого розчарування. Він не стає на боці тієї форми продажної законності, яку клеймить Ісус і проти якої бореться апостол Павло. Для нього закон – це Євангеліє. Він шукає шляху єдності права і любові. Отож, він внутрішньо підготовлений до нової, несподіваної і з людського погляду неймовірної звістки, яка має прийти йому від Бога. Якщо до Марії ангел ввійшов, то Йосифові він з'являється лише вві сні, який є дійсністю і виявляє дійсність. Тут ще раз виявляється суттєва риса постаті святого Йосифа, його здатність сприймати божественне і його здатність розрізняти. Лише людину з внутрішньою пильністю до божественного, з відчуттям Бога і його доріг, може так діткнути Боже послання. А здатність розрізняти є вкрай потрібною, щоб розпізнати, чи це був лише сон, чи справді посланець Божий завітав до нього і говорив з ним.
Послання, яке було йому повідомлене, є величним, і воно вимагає надзвичайної хоробрості віри. Чи це можливо, що Бог говорить насправді? Чи ця істина, яку сприйняв Йосиф у вісні, є істиною, що перевершує очікуване? Чи, можливо, Бог таким способом розпочав нову історію з людьми? Матей сказав раніше, що Йосиф внутрішньо роздумував, як відреагувати на вагітність Марії. Ментентос. Можна лише уявити, як він тепер внутрішньо бореться з цим неймовірним отриманим у вісні посланням. Йосифе, сину Давида, не бійсь узяти Марію твою жінку, бо те, що в ній зачалось, походить від Святого Духа. До Йосифа недвозначно звернулися як до сина Давида, тим самим водночас окресливши завдання, покладене на нього цією подією. Як носієві обітниці Давида підтвердити вірність Богові. Не бійся прийняти це доручення, яке насправді може викликати страх. Не бійся. Так ангел благовіщення звернувся також до Марії. Цим однаковим закликом ангела Йосиф тепер також прилучений до таємниці воплочення Бога. За повідомленням про зачаття дитини з силою Святого Духа слідує доручення Йосифові. Вона, Марія, породить сина, і ти даси йому ім'я Ісус. Він бо спасе народ свій від гріхів їхніх. Разом із розпорядженням взяти Марію собі за жінку, Йосиф отримує також доручення дати дитині ім'я і таким чином юридично прийняти її як свою дитину. Це те саме ім'я, яке ангел назвав Марії як ім'я дитини – Ісус. Ім'я Ісус Єшуа означає «Ягве є спасіння». Посланець Божий, який у вісні говорить з Йосифом, уточнює, в чому полягає це спасіння. Він спасе народ свій від гріхів їхніх. Отже, з одного боку дитині дано високе богословське доручення, бо лиш один Бог може прощати гріхи. Так вона поставлена у безпосередній зв'язок із Богом, прямо пов'язана з освячуючою і спасенною владою Бога. З іншого боку, таке визначення послаництва Месії могло б також викликати розчарування. Звичне очікування спасіння спрямовується передусім на конкретні утиски Ізраїлю і водночас, звичайно, на матеріальний добробут вельми зубожілого народу. Обітниця прощення гріхів виглядає одночасно і занадто малою, і занадто великою. Адже виглядає так, начебто до уваги не беруться конкретні страждання Ізраїлю і його реальна потреба у порятунку.
Вже в корені цього слова випереджена уся суперечка навколо месіанства Ісуса. Чи Він спасе Ізраїль, чи все зміниться? Чи є послаництво, як його він прожив, відповіддю на обітницю, чи ні? Напевно, воно не відповідає безпосередньому очікуванню месіанського спасіння людей, які відчували себе пригніченими не так своїми гріхами, як більшою мірою своїми стражданнями, своєю неволею, убогістю свого існування. Ісус сам порушив питання про пріоритет у потребі спасіння людини, коли чотири чоловіки спустили через дах паралізованого, якого вони не змогли пронести через натовп людей крізь двері, і поклали до ніг Ісуса. Присутність страждаючого вже була просьбою, закликом до зцілення, на який Ісус цілком навпаки до очікуваного тими, що несли, і хворим, відповів словом: «Сину, відпускаються тобі твої гріхи». Якраз цього люди не чекали, якраз про це їм не йшлося. Паралізований повинен був могти ходити, а не бути звільнений від гріхів. Книжники розкритикували богословську самовпевненість слова Ісуса. Страждаючий і люди довкола були розчаровані, бо Ісус, здавалося, не розгледів власне біди цієї людини. Вважаю всю сцену дуже характерною з огляду на питання про послаництво Ісуса, як воно було насамперед описане у зверненні ангела до Йосифа. Тут уміщається як критика книжників, так і покірне очікування людей. Те, що Ісус може прощати гріхи, Він демонструє тепер тим, що наказує хворому встати зі свого ложа і піти зціленим. Але при цьому непорушним залишається пріоритет прощення гріхів як основна засада усякого зцілення людини. Людина – це створіння у взаємозв'язках. І коли порушено перший основоположний зв'язок людини, зв'язок із Богом, тоді ніщо інше не може вже бути в порядку. Про цей пріоритет йдеться у місії ділах Ісуса. Він насамперед хоче вказати людині на причину її лиха і показати їй: якщо ти тут не будеш зцілений у цьому, то справді не будеш зцілений, незважаючи на всі добрі справи, які тобі траплятимуться. У цьому розумінні і в тлумаченні імені Ісуса, яке було дароване Йосифові вві сні, уже міститься основоположне роз'яснення, як треба розуміти спасіння людини і в чому тоді полягає головне завдання Спасителя.
Після сповіщення ангела Йосифові про непорочне зачаття і народження Ісуса у євангеліста Матея слідують ще два додаткові висловлення. Передусім, євангеліст показує, що все стається згідно з передбаченням Святого Письма. Це основа його Євангелія. При всіх важливих подіях наводити докази Святого Письма, тобто робити очевидним, що слова Святого Письма чекали на ці події, вони були ними підготовлені. Так Матей показує, що старі слова стають в історії Ісуса дійсністю. Але він водночас показує, що історія Ісуса є правдивою, тобто виходить зі Слова Божого, ним вона передається і втілюється. Після цитування Святого Письма Матей завершує розповідь. Він повідомляє, що Йосиф устав зі сну і зробив те, що йому велів ангел Господній. Він взяв Марію до себе як жінку, але не спізнав її, аж поки вона не народила сина. Тут ще раз підкреслено, що син не від нього, а від Святого Духа. Нарешті євангеліст додає, він дав йому ім'я Ісус. Тут знову цілком практично святий Йосиф показаний нам як праведник. Його внутрішня готовність перед Богом, яка дозволяє йому сприйняти і зрозуміти послання, сама собою стає послухом. Якщо раніше він роздумував, беручи до уваги свої власні можливості, то тепер він знає, як правильно йому вчинити. Як праведник, він слідує Божим вказівкам, про що говорить псалмопівець у першому псалмі. А тепер нам слід послухати докази Святого Письма, що його наводить Матей, що інакше бути не могло, став предметом обширних екзегетичних дебатів. Вірш звучить так. А сталося все це, щоб здійснилось Господнє слово, сказане пророком. Ось діва матиме в утробі і породить сина, і дадуть йому ім'я Еммануїл, що значить «з нами Бог». Спробуємо зрозуміти цей уривок пророка, що завдяки Матею став великим христологічним основоположним текстом, спочатку в його початковому історичному взаємозв'язку, а потім як у ньому відображається таїнство Ісуса. Ми можемо винятково точно датувати вірш Ісаї. Він був складений 733 року до Різдва Христового. Сирійський цар Тіглат-Пілезер III зненацька розбив повстанський рух сирійсько-палестинських держав, що зароджувався. Тоді царі Рецін Дамаску, Сирії і Пеках Ізраїлю уклали союз супроти асирійської великодержавності. Оскільки царя Юдеї Ахаза вони не могли залучити до їхнього союзу, то вирішили енергійно виступити проти Єрусалимського царя, щоб втягнути його країну у свою коаліцію.
Ахаз і його народ, зрозуміло, налякалися ворожого союзу. Серце царя і народу тремтіло, як тремтить дерево в лісі від вітру. Та все ж Ахаз, який був, очевидно, холоднокровним політиком, залишився на своїх позиціях. Він не хотів вступати в антиасирійський союз, якому він з огляду на значну перевагу могутньої держави не давав ніяких шансів. Навпаки, він уклав з Асирією угоду про захист, що з одного боку забезпечувало йому безпеку і рятувало його країну від руйнування, а з іншого боку ціною цього договору було поклоніння державним божествам захисників. Справді, після укладення угоди, на яку Ахаз пішов з Асуром, незважаючи на застереження Ісаї, дійшло до того, що в Єрусалимському храмі було споруджено вівтар за асирійським зразком. На цей час, до якого відноситься наведена Матеєм цитата Ісаї, ще події так далеко не зайшли. Але було ясно, якщо Ахаз укладе договір із великим царем Асирії, то це означатиме, що він, як політик, більше довіряє владі царя, аніж владі Бога, яка йому, очевидно, видається не досить реальною. Отже, тут йдеться, врешті-решт, не про політичну проблему, а про питання віри. До того ж, Ісая сказав царю, що йому не варто боятися обидвох тліючих головешок – Сирії та Ізраїлю, Ефраїма. А тому немає підстав для укладення оборонного союзу з Асуром. Він повинен покластися на віру, а не на політичні розрахунки. Цілком незвично він закликає Ахаза просити у Бога знаку з підземного світу чи з висоти. Відповідь юдейського царя виглядає набожною. Він не хоче спокушати Бога, а тому не вимагатиме ніякого знака. Пророк, який промовляє від Бога, не дозволяє себе обманути. Він знає, що відмова царя від знаку не є, як це виглядає, виявом віри, а навпаки знаком того, що він не хоче втручань у свою реалістичну політику. І ось пророк провіщає, що тепер Господь сам дасть знак. Ось дівиця зачала і породить сина, і дасть йому ім'я Еммануїл. З нами Бог. Отож, який знак був пообіцяний Ахазові? Євангеліст Матей, а з ним і все християнське передання, бачить у ньому провіщення народження Ісуса з Діви Марії. Ісуса, який хоч і не зветься іменем Еммануїл, але є Еммануїлом, як це намагається зобразити вся історія Євангелія. Ця людина, так вони нам показують, своєю особою свідчить про перебування Бога між людьми. Він є правдива людина і водночас Бог, істинний Син Божий.
Але чи Ісая саме так зрозумів провіщений знак? Навпаки, спочатку його справедливо вважали, оскільки знак даний Ахазові, даним на той час, щоб навернути його до віри в Бога Ізраїлю як істинного володаря світу. Так знак повинен був розшифровуватися в тогочасному контексті, коли він був провіщений пророком. Згідно з цим, екзегеза дуже ґрунтовно, з усіма можливостями історичної ученості шукала тогочасного тлумачення і потерпіла невдачу. Рудольф Кіліан у своєму коментарі до пророцтва Ісаї коротко виклав суттєві спроби в цьому напрямку. Він показує чотири основні типи тлумачення. Перший стверджує, під Еммануїлом розуміється Месія. Але ідея Месії досягла свого повного розвитку лише у час вигнання і ще згодом. Отож тут щонайбільше можна віднайти лише попередження про цю постать. Історична відповідність іншого не допускає. Друге тлумачення припускає, що Бог з нами є нібито сином царя Ахаза, можливо, Езекія. Ця теза взагалі не має сенсу. Третє тлумачення стверджує, що йдеться про одного із синів пророка Ісаї, які обидва носили пророчі імена – Шеарашу, остаток спасеться, і Магер-Шелал Шахбас, швидколуб скоро грабування. Але і ця спроба не є істина. Четверте твердження захищає колективну інтерпретацію. Еммануїл є наче новий Ізраїль, а Альмах Діва – ніщо інше, як символічна постать Сіону. Та контекст пророка нічим не вказує на таке сприйняття. До того ж, і це не могло бути тогочасним знаком. Кіліан так завершує свій аналіз різних типів тлумачень. Як результат цього огляду виявляється, що жодна спроба інтерпретації не спроможна справді переконати. Довкола матері і дитини залишається таємниця меншою мірою для сьогоднішнього читача, але цілком певно для тогочасного слухача, можливо, навіть для самого пророка. Отож, що слід сказати? Слово про діву, яка народжує Еммануїла, схоже на велику пісню Слуги Божого в 53 розділі книги пророка Ісаї. Слово, на яке чекають. У своєму історичному контексті воно відповідності не знаходить. Отож питання залишається відкритим. Воно стосується не лише Ахаза, воно стосується не лише Ізраїля, воно стосується людства. Знак, що його Бог сам провістив, стосується не певної політичної ситуації, а людини і історії в цілому.
Чи не повинні були б християни почути це слово як своє? Чи не повинні б вони, проникнуті словом, прийти до усвідомлення? Слово, що завжди так особливо стояло і чекало на те, щоб його розшифрували, тепер стало дійсністю. Чи не повинні б вони бути переконані? В народженні Ісуса з Діви Марії Бог подарував нам ось цей знак. Еммануїл прийшов. Маріус Райзер охопив одним реченням те, що християни-читачі зробили з цим словом. Передбачення пророка є неначе особливо сформована щілина для ключа, до якої точно підходить ключ Христос. Гадаю, що саме сьогодні, після усіх битв критичної екзегези, ми можемо цілком по-новому повідомити із здивуванням про те, що слово із 733 року перед Різдвом Христовим, яке залишалося незрозумілим, стало дійсністю в годину зачаття Ісуса Христа. Що Бог насправді дав нам великий знак, який стосується усього світу.